Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про бетку. Знову про бетку, цього разу про Коломбіну. В нас там ще два персонажі в майбутньому плануються, однак про них трішки згодом, бо, по-перше, все в одне відео пхати я не хотів, а по-друге, я ще не повністю розібрався, як вони працюватимуть. Тому сьогодні про Коломбіну. Також, як і завжди, кажу, що це відео з інформацією з бетки, тому, якщо не цікаво, не дивіться. Переходимо одразу до того, що ж вона такого робить. По-перше, навички. Вона вмикає якесь коло по типу навички Райден чи навички Мавуйки, воно слідує за активним персонажем та б'є в певному радіусі кожні дві секунди приблизно. Я не знаю точно там дві секунди чи дві з половиною, поки що цієї інформації немає. Спричиняє додатковий lunar damage, якщо спричиняється інший lunar damage, тобто внаслідок спричинення якогось lunar damage Коломбіна додає ще від себе частинку такого ж виду lunar damage. Тобто якщо це Lunar Charge, то додатковий damage від цієї реакції. Якщо Lunar Bloom, то Lunar Bloom, якщо Lunar Кристалізація, то додатковий damage від цієї реакції. Щодо ультімейту, то це A O E атака, не Lunar Damage, так само як в Нефер, та вона створює поле, що бафає lunar реакції усі. Детально розказувати, які саме бафи для кожної реакції там представлені, я поки що не буду, тому що це рання інформація і невідомо, в якому вигляді взагалі персонаж буде на релізі. Тому це ще може багато разів помінятися. Далі пасивки. Перша збільшує базовий damage усіх lunar реакцій на сім відсотків. Як, наприклад, Лаума, Нефер, там Інефа та Флінс збільшують свої власні реакції на чотирнадцять відсотків, то Коломбіна збільшує на сім відсотків, однак абсолютно усі. Не те, щоб це мене дивувало, однак вони вирішили все ж збалансувати це, бо я, наприклад, очікував як мінімум тих же чотирнадцять відсотків, а може і навіть більшого, але вони вирішили поки що зробити сім відсотків. Однак Коломбіна дає доступ до усіх lunar реакцій. Отже, для закриття контенту, який потребує якоїсь lunar реакції, вам достатньо просто вибити Коломбіну. Хоча, чи справді вона зможе виконати усі механіки самостійно, ми це дізнаємося вже на релізі, коли я протестую персонажа вже у грі. Зараз же це більш як спекуляції на дану тему.
Добре, з ким же можна буде використовувати Коломбіну? Ну, звісно, це будуть Нефер, це будуть Флінс. Ну, зараз я тут усіх персонажів Нод-Краю вгору підніму і усіх, хто нам тут знадобиться. От, по-перше, це наші два дамагери Нод-Краю, це Нефер та Флінс. І розпочнемо ми з, давайте з Флінса. Байдуже з кого, однак нехай це буде Флінс. З Флінсом ми, скоріш за все, продовжуємо використовувати і Нефу, додаємо туди Коломбіну і закриваємо це все цукрозою, тому що більше за неї ніхто не дасть цій команді, тому ставимо сюди цукрозу і отримуємо неймовірно сильну команду. Сама Коломбіна бафає Флінса не суттєво, насправді, я б сказав, це взагалі мінорний баф. Однак вона додає за рахунок слоту заміни Айно, вона додає просто більше власного демеджу, і за рахунок цього додаткового демеджу команда стає сильнішою. Звісно, якщо у вас немає і Нефи, то можна взяти в цю команду, поставити Фішель, яка за рахунок резонансу шабашу бафне ще й сто вісімдесят одиниць майстерності, якщо вона у вас, звісно, сі шість. І це також буде цілком непогана команда. Єдине, що у цій команді, знову ж таки, не буде хілера і доведеться розраховувати лише на Коломбіну. До речі, я не сказав, що вона каталік, який скейлиться від ХП, а отже на неї можна чудово одягнути прототип Ембер, який мало того, що буде заливати їй енергію, тобто зменшить потреби у відновленні, однак плюс до цього вона скейлиться від ХПшки, прототип дає ХПшку, і в командах Нод-Краю поки що проблеми з хілом, тому те, що Коломбіна може виступати в якості такого мінорного хілера, це просто чудово. Звісно, прототип не замінить повноцінного хілера, однак якщо ухилятися хоча б від половини атак супротивників, то цього хіла більш ніж буде достатньо. Тепер щодо Нефер. Звісно, нам все одно хочеться використовувати в цій команді Лауму та закривати цю команду Нахідою, тому що це найсильніше, що можна цей слот поставити. І, звісно, останнім слотом буде Коломбіна. Вона, по-перше, дає достатню кількість гідростатусу для цієї команди, плюс вона покращує генерацію зарядів для навичок і Нефер, і Лауми, тому в комбінації з Коломбіною Лаума зможе використовувати посилену навичку і спричиняти додатковий damage. Плюс до цього і Коломбіні, і Нахіді можна дати по прототипу. І таким чином в сумі вони будуть хілити більш ніж достатньо для того, щоб вдовольняти цю команду. Звісно, для цього треба аж десять заготовок, щоб скрафтити два ер п'ять прототипи. Однак, якщо у вас немає сі один Лауми, то це досить непогане рішення для підтримання життя цього загону. Тому, якщо у вас ситуація, як у мене, наприклад, що у вас Нахіда сі два, однак Лаума сі нуль, то взяти два прототипи і зібрати команду таким чином, Нефер в даному випадку отримає найбільше посилення. Плюс, як і Лаума, так і Нахіда бафнуть damage Коломбіни, тому що в команді з Нефер додатковий damage від Коломбіни буде у вигляді Лунар Блуму. Тому і пасивка Лауми працюватиме на неї, і сі два Нахіди, якщо вона у вас сі два, також працюватиме на Коломбіну. Якщо ж у вас немає Лауми, то цей слот можна закрити багатьма насправді персонажами. Можна сюди поставити, наприклад, ту ж Ягоду, використовувати навичку і ультимейт просто для хіла команди, або взагалі просто кидати ультимейт за потреби і все. Або ж сюди можна поставити Кукі, теж цікава опція задля хіла та носіння ноткраївського сету. Плюс сюди можна поставити якогось дендрохілера, наприклад, Яо-Яо. Такий варіант теж можливий і більш-менш працюватиме непогано. Коротше, як у Нефер, так і у Флінса з'являється альтернатива їхньому сигнатурному саппорту. Вони здатні грати і без нього. Хоча найкраща команда, звісно, залишатиметься з Інефою для Флінса та з Лаумою для Нефер. Добре, давайте ще кілька слів скажемо про можливості Колумбіни поза командами з Флінсом та з Нефер. Вони насправді є. Звісно, це не Lunar Bloom, наприклад, тому що для Lunar Bloom доведеться робити з Коломбіни main ді ді, а поки що я не знаю, який саме damage вона спричинятиме у цій ролі. Однак якийсь Lunar Charge, наприклад, цілком можна використовувати. Можна взяти, наприклад, фішель, додати цукрозу туди і закрити це все, не знаю, наприклад, Кукі. Така команда цілком працюватиме. А якщо ви хочете закрити резонанс нод краю, то можна сюди поставити ягоду, яка і хілитиме наш загін, і зможе поглинути або електростатус від Фішель, або гідростатус від Коломбіни. А цукроза буде в нас інколи на полі знаходитися і роздмухувати, перевішувати все. У такому випадку на ягоду можна дати сет нод краю, наприклад, на Коломбіну її власний новий сет, на Фішель можна дати новий сет Шабашу, а на Цукрозі залишиться її Анемо сет. І, власне, така команда цілком непогано працюватиме. Щодо геокристалізації, то я поки що не знаю взагалі, як ця реакція працюватиме. Чи можна буде використовувати таку команду, тобто в нас є main ді ді, Іто, бафер під нього, і плюс хілер, якщо у вас є сі чотири, Коломбіна, яка активує реакцію, і, і не пам'ятаю, як його звуть, новий персонаж Ілуга, ось, ось, його звуть Ілуга. Така команда, поки що я не впевнений, наскільки багато демеджу буде спричинятися за рахунок кристалізації цієї, і чи достатньо буде гідростатусу від однієї Коломбіни, чи треба буде другого гідро сюди додавати. Однак можете просто собі як галочку поставити, що така комбінація персонажів можлива. Плюс Горо в даному випадку буде активовувати своє шосте сузір'я за рахунок трьох геоперсонажів. Єдиний мінус тут те, що якщо ми граємо без щита, то ми принаймні на кристалізації трішки жили краще. В цьому випадку в нас не буде кристалізації, тому що там будуть створюватися додаткові об'єкти, спричинятися додатковий демедж, однак щита на нас не буде, а тому ми повністю будемо залежати від хіла від Горо. Тому, можливо, доведеться якось Горо специфічним чином збирати. Хоча, знову ж таки, на Коломбіну майже в ста відсотках команд я буду давати прототип, щоб вона підхилювала команду. Щодо нового персонажа, то про неї, як я вже казав, ми поговоримо в майбутньому відео, тому що я поки що не розібрався, який саме демедж вона взагалі спричинятиме, наскільки високий, наскільки вона залежатиме від свого чотирьохзіркового саппорта, і чи буде вона залежати від його сузір'їв. Коротше, це все я ще досліджуватиму, і коли я буду вже більш-менш впевнений у цій інформації, я, звісно, зроблю відео по одному персонажу і по другому, можливо, окремо також. Хоча зараз я думаю, що м, сенсу про цю четвірку окремо робити немає. Скоріше за все, я скомбіную цих двох персонажів разом. Добре, чи можна буде використовувати Коломбіну, наприклад, для якогось Піро Д Д, як аплікатори гідростатусу. Якщо казати про такого персонажа, як Йоймія, то ні. Тому що Йоймія накладає піростатус надто швидко. І в цьому випадку нам все одно доведеться взяти ще якогось аплікатора гідростатусу. Однак цим гідроаплікатором може, наприклад, бути Ягода. Спочатку ми починаємо з Коломбіни, поглинаємо за Ягоду і далі стріляємо за Йоймію. Закрити ж цю команду можна, наприклад, за Фішель. Звісно, я поки що не можу сказати вам, наскільки сильною буде така команда, бо Коломбіна все ж таки не бафатиме Йоймію, а Ягода не зможе роздмухувати для Йоймії піростатус, тому Йоймія тут м, дамажитиме мало. І до того ж в цій команді немає резонансу шабашу, тому Фішель теж не бафне Йоймію. Коротше, якщо така команда і працюватиме, то скоріш за все не з Йоймією, а, наприклад, з новою бафнутою Клі, тому що вона якраз закриє резонанс шабашу і отримає додаткову атаку та майстерність від Фішель. За рахунок цього, можливо, ця команда і працюватиме непогано. Однак піростатус, на жаль, не роздмухнутий, тому через те, що зрізання додаткового резистів не буде, можливо, це і не найкращий загін. Однак замість Клі в цей слот можна, наприклад, поставити Дуріна. Це теж непоганий варіант. Отже, в нас є хілер, в нас є і піро, і гідро, і електро, в нас є закриття резонансу, баф атаки, баф майстерності, можна побути певний час на Дуріні і збільшити його damage. Чий damage тут буде превалювати, на мою думку, усі чотири персонажі будуть приблизно якийсь damage спричиняти, і загальний damage команди буде непоганим, принаймні я сподіваюсь на це. Тому що фокусуватися на демеджі якогось одного персонажа, наприклад, Нефер чи Мавуйка, я не дуже люблю, бо якщо ви помилилися на цьому одному персонажі, то ваша ротація постраждає значно сильніше, ніж якщо ви помилитеся в даній команді на якомусь одному персонажу. Добре, серед персонажів Нод-краю є один персонаж, який досить багато отримає від виходу Коломбіни. Я про Мідзукі трішки забув у відео про Дуріна, ну просто вона не здатна щось адекватно закривати навіть з Дуріном, тому я трішки пропустив цей момент. Однак з виходом Коломбіни можна поставити туди і Нефу до Мідзукі, ми отримаємо і резонанс нод краю, тобто додаткову майстерність для Мізукі, і щит, щоб взагалі ні про що не паритися. І плюс до всього це два саб-ДД, які спричиняють досить багато демеджу. Єдине питання, чим все ж таки закрити такий загін.
Я б розглянув варіанти Фуріна або Дурін. Фуріна закриє резонанс разом з Коломбіною Гідро і збільшить кількість хпшки, а отже додатковий damage від Коломбіни та Фуріни. І Фуріна дасть бонусний damage усьому загону. В Коломбіни частина демеджу – це звичайний damage. У Інефи цього звичайного демеджу майже немає, а в Коломбіни його досить багато. Тому бонусний damage від Фуріни тут буде вітатися. Якщо ж ви хочете ще додаткових реакцій, то вже можна додавати сюди Дуріна. Так, він не зріже резист до гідро, однак зріже резист до електро і піро, звісно, тому додатковий damage буде присутній. Так як це off-field гідроаплікатор, то висвітлити абсолютно усі її команди майже неможливо у короткому відео. І до того ж, на мою думку, це вимагає тестів, бо не завжди можна спрогнозувати, як саме буде накладатися цей статус в радіусі, в соло-таргеті, яка частота там буде, наскільки він сильний буде цей статус. Питань дуже багато, і усе це вимагає тестування. Однак з того, що я поки що бачу, цей персонаж не буде, скоріш за все, настільки зламаним, як була свого часу Мавуйка і як була свого часу Фуріна. На мою думку, це щось ближче до Нахіди. Тобто це дуже хороший персонаж свого архетипу, однак поза цим архетипом вона не настільки універсальна, як інші два архонти. Добре, на цьому вже будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.